Викидень або самовільний аборт – це спонтанне переривання вагітності у терміні до двадцяти двох тижнів. Існують декілька форм викидня, а саме загроза викидня, коли вагітність ще можна зберегти, та неповний або повний викидень. Причини викидня доволі різноманітні і не завжди, на жаль, ми можемо виявити, яка саме причина у конкретної пацієнтки. Серед причин найбільш розповсюджені – це генетичні та хромосомні аномалії ембріона. Вони зустрічаються найчастіше у першому триместрі вагітності. Крім того, причини можуть бути це гормональні розлади, інфекції, аномалії матки, вкорочення шийки матки, так звана істміко-цервікальна недостатність, вік жінки або важкі хронічні захворювання, такі як цукровий діабет, вади серця, хвороби нирок, печінки та інші. Існує низка типових симптомів викидня: кров'янисті вагінальні виділення, тягнучий біль внизу живота або в попереку, раптове зникнення симптомів вагітності, таких як токсикоз, наприклад. Крім того, можуть бути слабкість, запаморочення, підвищення температури тіла. Діагностика та обстеження, які ми застосовуємо. Це гінекологічний огляд, ультразвукове дослідження, вимірювання хоріонічного гонадотропіну в першому триместрі вагітності, обстеження на інфекції, гормональні дослідження, імунологічні. Дуже важливо визначити аутоімунні або тромбофілічні розлади, якщо ці викидні повторюються. Лікування при загрозі викидня спрямоване на збереження вагітності, якщо така можливість є. В таких випадках застосовуються препарати прогестерону, лікування інфекцій, якщо вони виявлені, або використовується акушерський песарій, шви на шийку матки, якщо виявлена істміко-цервікальна недостатність. У разі, якщо вагітність зберегти неможливо і викидень вже відбувається, застосовують медикаментозні або хірургічні методи, які спрямовані на полегшення очистки матки від залишків плодового яйця та профілактики ускладнень. Медикаментозний метод – це препарати, які спричиняють скорочення матки і евакуацію плодового яйця. Хірургічні методи – це вакуум-аспірація та вишкрібання порожнини матки. Останній метод найчастіше використовується у разі кровотечі або значних залишків вагітності. Дуже важливо після викидня провести обстеження, яке спрямоване на виявлення причини викидня та підготовку до наступної вагітності.
Дуже важливим аспектом є психологічна підтримка пацієнтки, робота з психологом або психотерапевтом.